Телефонує сьогодні мені моя клієнтка, в неї цуцик коргі кардігана, ще й в такому тигровому забарвленні, дуже рідкісному. Телефонує, плаче, питаю, чого ти плачеш? Вона мені відповідає, що вони були на майданчику, відпрацьовували домашні завдання. Зайшов якийсь рандомний дядько з доберманом, спитав, що за собака, вона сказала коргі, і він їй розповів. Це точно не коргі, їх таких не буває, вам продали заліпуху, всі документи нічого не значать, повірте мені, в мене все життя собаки. І ось вона плаче. Я згадала, коли Лакі був маленький, чого я тільки не чула. Що він дворняга, що він помість з таксою, що він якийсь бракований, що всі його документи не можуть бути реальними і так далі. І я тоді теж засмучувалась, бо тоді для мене було дуже важливо всім показати, який в мене класний собака. І це була моя помилка. Абсолютно немає різниці, що вам каже якийсь рандомний там дядько чи жіночка на вулиці. Любіть свого собаку, абсолютно не зважаючи на те, чи він породистий, чи він безпородний. Це не має ніякого значення. Ваш собака для вас найкращий, а всі рандомні люди не мають ніякого значення.